Закуску залишила ось таку красу у двох кольорах. Показую вам відразу два кольора: вперед, зад, а зараз буду вам їх описувати. Е, подивіться, ось так виглядає. Це тенсель. Є в нас два шнурка, які можна зав'язати прям красивенним бантом. Е, получається ось така от овер-блузка. А, то вона просто зле, зле, зле повішана мені. Так, оце в нас перід. Бачите, така собі овер лю, е, льоля, е, рука в нас спущена. Я бачила, як вона виглядає, вона виглядає просто неперевершено. Знову ж таки, бачите, серія ось таких, е, як неправильної форми під натуральний камінь золотих гудзиків. Вони на гумці, між іншим, ті, ті гудзики, тобто зручно буде їх фіксувати. Бачите, і виходить ось такий широкий рукавчик. Така нарядна штука, вона дуже буде гарно виглядати. Я кажу, зав'язувати можна по-різному, можна зав'язувати і вперед, і взад собі, можна собі тут крутити банти різні. І така сама історія у нас е, в, е, в цій, а ну, та, подивіться. Бачите, тут чорні гудзики, боже, фурнітура така неймовірна.
Краса.
три шістсот, one size.